Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Подивіться, яка чудова новинка. Тарілочка прямокутна з лимончиками. Ціна 129 гривень. Ємність для напоїв скляна зі скляною трубочкою і бамбуковою кришкою. Минулого року їх теж привозили, але дуже швидко розібрали. Хто, можливо, з вас купляв, користувався, то напишіть свої відгуки. Наперед вам щиро дякую за відгуки. Об'єм 350 мл, ціна 99. По 69 гривень чашка об'ємом 400 мл. Теж новинки. Такий ще варіант є. Носові хустинки 10 штук двошарові, всього за 2 гривні. Серветки паперові 100 штук за 15 гривень. В-подібно складені. 139 гривень ємність для сипучих. Об'єм 1 літр. Новинки пляшки для води із трубочкою. Вони із подвійними стінками. Зовнішня прозора, а внутрішня кольорова. І як можете бачити, є в різних вони кольорах. Ціна 149 гривень. Не бачу, що був зазначений об'єм. Мабуть, і літр. Так чисто візуально. Є і інші такі кольорові з трубочкою по 99, такі без трубочки 64 і шейкери пляшки, ціна 99. Ці ми вже з вами бачили з подвійними стінками. Тут така імітація ніби лід, а це наліпка. Ось ця. Ціна 179. 109 гривень контейнер для сипучих продуктів об'ємом літр 650 мл. Це, мабуть, фаворит в таких ємностях. Зараз розкажу вам плюси таких банок. Не обов'язково іменно цієї, а просто загальна інформація. Квадратні, прямокутні, вони є більш економні в просторі. Тобто кругла вона займає більше місця, а поміщає менше продукту. Наступне, зверху прозора кришка. Це дуже добре, якщо ви плануєте зберігати у шухляді, буде видно. То, що вона пластикова, теж плюс, тому що скло воно набагато важче. І якщо плануєте поміщати у верхній шкафчик, воно буде обтяжувати і, відповідно, буде більша нагрузка. Є небезпека обвалу. І кришки тут хоч і закриваються щільно, але вони і відкриваються легко. Тобто не треба прикладати лишніх зусиль, бо буває в скляних, що дуже важко відкрити. Треба постаратися, щоб відкрити. Такі пляшки для води, напоїв, вони із трубочкою. Ціна 149 гривень.
І ще є така лямка для зручного носіння. Такі підставки порційні, під гарячі чи як декоративний елемент можна використовувати. Ціна 77 гривень. Діаметр орієнтовно десь 30 см. Менажниця бамбукова, сонечко або зозулька. Ціна 109 гривень. По 109 гривень тазик пластиковий на 10 літрів. Прямокутний. 299 гривень кошик універсальний пластиковий. Досить він такий велетенський, хто знає, де його використовувати. Він має таку цікаву кришку. Вона відкривається із двох сторін, ручки. Виглядає цікавенько. Покривало для пікніку. Розмір 1,30 м на 1,50 м за 349. Компактно складається у вигляді сумочки. Є декілька варіантів кольорів. А це термосумки. Досить високі. Може, й пиво поміститься. Ціна 84. Такі сумки пляжні з цупкого матеріалу. Є з різними зображеннями, як можете бачити. Із совенятками, із квітами. Ціна 129 на замок. По 99 гривень сумка для покупок із довгою ручкою. Тож, я думаю, можна використовувати як пляжну, щоправда, дуже багатенько не вміститься, саме необхідне. По 69 гривень сумка для ноутбука. Текстильна із ручками на замок, є ще додаткова кишенька. Знаєте, навіть можна щось таке, як діти носять на додаткові заняття замість папки. Така новинка в чоловічому відділі. Ножівка ручна по дереву із великими зубчиками. Ціна 109 гривень. Така як прогумована ручка відчувається. Так, більше ніби новинок немає. Все, що було. Очисник скла антимошка 500 мл за 49 гривень. Вентилятор. Ціна 599 гривень. Тут так компактно складений із декількох частин.
Так, працює, якщо я не помиляюсь, від мережі. Так, від мережі. Такі килимки пляжні, дитячі, вони теж складаються в сумочки, як попередні. Ціна 299. Розмір нема. Такий солом'яний варіант. Ціна 149 гривень. І параметри тут нема. Так, по-моєму, 80 сантиметрів. Моїм оком міряю. От, довжина не бачу, на жаль, нема. На мою думку, актуальна тема — вентилятори. У нас трохи потепліло. Тож давайте подивимось. Ціна 149 гривень. Такі вентилятори ручні, акумуляторні. Вентилятор 149 гривень, трошки яскравіші вони, в зеленому або у жовтому кольорі. Теж акумуляторний. За 249 гривень вентилятор акумуляторний. Такий вентилятор за 199 гривень, теж акумуляторний. Класно, що акумуляторні, можна взяти з собою будь-куди. Так. Комплектація: кабель для зарядки, батарея, яка заряджається. Так, кришечка. І такі наліпки, їх треба ось тут поклеїти, щоб нормально воно стояло, не ковзало, але воно і так, в принципі, стоїть. Гарненько працює і можна направляти в потрібному напрямку. Є декілька режимів. Оце дуже потужно, я думаю, по звуку чути. І такий варіант. Це теж вентилятор, теж акумуляторний, ціна 229 гривень. І такий варіант. Ручний акумуляторний вентилятор за 199. Такий вентилятор, кабель в комплекті. І він має аж 5 режимів потужності. Теж можна тут нахиляти, можна його поставити, <laughs> ніби собачка. Ось така коробочка. 199. Віяло дамське, ціна 29 гривень і присутній трошки запах. Аромадифузори 219 гривень, 149, 199 і ось такі. Тут є два варіанти ароматів. Ціна 149 гривень. Ось так. Це сюди, це сюди. 100 мл. 399 гривень парасоля пляжна. Її діаметр 142 сантиметри.
Кольори оранжевий та жовтий, знаєте, мені нагадує цей малюнок зріз цитрусових. От. Є такі килимки пляжні, вони закриваються на замочок. Ще би цінничка якогось знайти. Ціна акційна 99, розмір 1,80 м на 60. Форма для морозива на 4 порції 77 гривень. Такий варіант форм для приготування морозива, також 4 порції за 55 гривень. Силіконова форма, вона на 6 порцій, теж із паличками, ціна 129. Форма для заморожування льоду 149. Більш класичний варіант, тут йде прогумоване дно і легко виймати. Є круглі, сердечка, квіточки, різні форми. Ціна 59. Набір трубочок для напоїв 50 штук за 24. Соус болоньєзе. Ціна 39. Об'єм 200 мл. Такий соус теріякі 29. Заправка лимонна 380 мл 34 гривні. Конфітюр суміш суха десертна на 2 кг варення. Ціна 12 гривень, вага 20 грамів. Такий згущувач харчовий для варення 20 грамів на 2 кг варення, ціна 9 гривень. І ще є ось такий варіант. Це є желатин харчовий 15 грамів за 9 гривень. Панама молодіжна за 169. Є світлі, є темні. Так, в'єтнамки чоловічі за 99, жіночі за 88. Прихватки лимончики по 49 гривень. Приправа до шашлику. Тут є багато, аж 100 грамів в упаковці. Ціна 27 гривень. Дуже зручно, що вони такими баночками, і зберігати, і користуватись зручно. Чесник сушений 49 гривень 110 грамів. Паприка теж 49 гривень, вага 90 грамів. До картоплі приправа 110 грамів 27. До курки 27. Розпушувач тіста 22 гривні за 130 грамів. Цукор ванільний за 27 гривень 150 грамів. Приправа для малосольних огірків на 10 літрів 30 грамів за 14 гривень. І така суміш прянощів для консервування огірків на 9 літрів 15 гривень.
Дуже великий асортимент пакетів, є цупкіші, є такі більш тонші, більші, менші, з ручками, без. Одним словом, дуже-дуже-дуже дуже великий асортимент. Я вам частину асортименту покажу. По 44 гривні такі, 25 штук. І тут відчутно, що вони йдуть такі цупкіші. Я думаю, навіть можна використовувати для заморозки. Вони з ручками. Так, 25 штук. Що по розмірах ці більші? Ціна 49 за 25 штук. Такий варіант, вони вже йдуть рулоном. Ці були просто кожна окремо. А тут рулоном маєчка 100 штук за 44. Тут 60 штук, ціна 9 гривень. Крем-паста шоколадна 50 грамів 29 гривень. Ціна акційна. І такі недавно появилися. Топінг — це, так би мовити, простими словами, поливка на морозиво. 140 грамів 22 гривні. Насіння соняшника, ядра, тобто вже очищені, 100 грамів за 15 гривень. Насіння свіжачок, є солоне, є не солоне, 120 грамів 27 гривень. Таке насіння соняшнику, 100 грамів упаковці, ціна 22 гривні. Суха суміш для приготування морозива. 4 порції. Є смак полуниця або ваніль за 17 гривень. Суміш для приготування напою. Торгова марка Монік, літо, смак апельсин, смак мохіто. Розчиняється на 1,5 літри води. Ціна 7 гривень. Такий досить швидкий варіант приготування чогось солоденького питного. Маршмеллоу, невеличкі упаковки по 20 грамів, по 9 гривень. Є у формі серця кольорові або кругленькі, біленькі. Насіння гарбузове за 24 гривні 60 грамів. Зайка. Солоне насіння гарбузове за 29 гривень 100 грамів. По 14 гривень ядра соняшника смажені солоні. 100 грамів. Концентрат напою кавун, м'ята, лимон на 3 літри. Ціна 29. Сироп ароматизований 29, а це вже сиропи до кави. По 29 гривень 200 мл, є різних смаків. Так, а це концентрати напою. Так, концентрат чорний чай з лимоном 29 гривень 200 мл. Апельсин, ананас, манго маракуя, гранат та лимонад дюшес.
Смачний і корисний перекус. Такі чипси із яблучок. 29 гривень 80 грамів. Грінки. Вага упаковці 90 грамів. І є як мінімум три смаки. Гриби, чесник, стейк. Ціна 34 гривні. Соломка, вага 40 грамів, ціна 7 гривень. Є 200-грамові упаковки, солоний варіант або солодкий за 24. Крекери, смак піца, 100 грамів 24. Зефірка Тріо, три смаки. Ціна 11 гривень, вага 50 грамів. Пристрій для видалення кісточок із ягід по 44. І є вони в декількох кольорах. Трубочки для напоїв 50 штук 14 гривень, коротші, 25 штук за 19. Також є пакети із зіп-застібкою. На 1 літр 10 штук 16 гривень, на 2 літри 10 штук 24 гривні і 3,5 літри об'єм, ціна 34. Незвичні трубочки для напоїв, ціна 49 гривень. Бувають в різних яскравих кольорах. Ну і прозорий. Бамбукові палички. Знаєте що? З допомогою таких паличок можна зробити шашлик в домашніх умовах. 30 см довжина, ціна 24 гривні за набір. Є коротші, 14 гривень, 20 см, 25 см, 19 гривень. Тобто такі, такі, такі. Можна також фруктові шашлички для дітей робити з ягід. Так, одівати красиво. От. Ложка кухонна силіконова з прорізами, ціна 49 гривень. А такі щипці багатофункціональні, їх можна роз'єднати і буде у вас дві лопатки. Ціна 55 гривень. Такі трубочки, вони паперові. Ціна 19 гривень, в упаковці 25 штук.